Вітаю всіх, хто зараз дивиться «Акценти». Сьогодні говоримо про освіту. На жаль, війна вносить свої корективи в освітній процес, і зараз більшість запорізьких школярів навчаються онлайн, адже наше місто прифронтове і має особливі безпекові умови. Між тим, у Запоріжжі триває трансформація мережі закладів загальної середньої освіти. В чому вона полягає, на якому етапі зараз і чи повернуться запорізькі діти до очного навчання в новому році, та в цілому про проблеми і перспективи освітнього процесу в нашому місті говоримо з моєю гостею. Це Юлія Погребняк, директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані Юлію.
Доброго дня.
Отже, про ситуацію в освітній галузі у Запоріжжі, от яка вона нині, скільки закладів загальної середньої освіти функціонують і діти, скільки навчається дітей зараз, що по кількості?
Угу. Давайте я е, приблизно зорієнтую таким чином, що сто відсотків війна е, дуже змінила конфігурацію о, освіти е, по змісту, по якості і по мережі. І, е, на жаль, ми розуміємо, що не тільки е, питання пов'язане з демографічним тиском, е, з плинністю мережею і складу персонального закладів освіти, і учнівський рух, він впливає на стан мережі, яку ми маємо ще з радянських часів, яка дісталася нам з того часу. І на сьогодні, якщо ми у двадцять другому — двадцять третьому році мали в закладах загальної середньої освіти шістдесят сім тисяч дітей, то з першого вересня двадцять третього року на сім тисяч дітей вже було м-, менше, сім з половиною, тобто п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч дітей. Станом на сьогодні, на травень місяць, у нас у закладах загальної середньої освіти навчається п'ятдесят сім тисяч сімсот дітей приблизно. І е, є питання, пов'язане з тим, де саме знаходяться діти, е, з родинами, з батьками. У нас е, м, щотижня моніториться стан руху учнів. Е, ми володіємо щотижня питаннями, пов'язаними з тим, де знаходиться педагогічний склад закладів загальної середньої освіти, дошкільної освіти. І сьогодні у місті Запоріжжя перебуває сорок тисяч сто п'ятдесят дітей. Е, інші діти, які знаходяться за межами міста, це приблизно сімнадцять з половиною тисяч.
Мгм.
І чотирнадцять тисяч знаходяться взагалі за кордоном. І вони, е, у такому дуже по якості, в першу чергу, в складних умовах працюють, тому що в залежності від того, в якій країні вони навчаються, це різний час доби.
Ну так, є ж країни, де обов'язкова школа тої країни.
Да, і обов'язковий вихід у школи по місцю перебування підіймають різні країни і Повірте мені, навантаження на цих дітей, на ці родини додатково.
Мгм.
Саме тому в міністерстві опрацьовується і е, чекаємо на вихід положення остаточного по е, проєкту е, «Школа за кордоном». І е, окремо з цими дітьми е, працюють, підлаштовується педагогічний склад е, наших освітян для того, щоб мати можливість все одно залишити їх в системі освіти України, підтримати їх по е, складовій е, предметів е, першочергових для розуміння е, державного стандарту.
Мгм.
І ця робота триває. Е, Крім того, я хочу наголосити, що у нас є питання, пов'язане з тим, що нарощується впродовж декількох років питання, пов'язане з фондом захисних споруд. І е, станом на сьогодні сорок п'ять закладів загальної середньої освіти мають рекомендовані укриття за результатами проведених робіт в закладах загальної середньої освіти.
Мгм.
І в залежності від потужності, сьогодні Міністерство освіти каже, що основне – це вивести дітей в офлайн, для того, щоб вони мали можливість безпосереднього спілкування між собою, з освітянами, і якість освіти зовсім інша буде.
Мгм. Зараз у нас частково діти знаходяться на змішаній формі навчання, тобто хтось має можливість офлайн виходити.
Да.
Це двадцять чотири школи?
двадцять три школи, заклади загальної середньої освіти і один е, заклад позашкілля Шевченківському району.
двадцять три. Угу.
Е, крім того, у нас два заклади освіти чекають прийняття рішення Ради оборони, сімдесят перша школа та класичний ліцей.
Угу.
І ця робота продовжується, тому що ця робота з контролюючими органами, з військовими, з Нацполом, які в залежності від безпекової ситуації погоджують в рамках роботи Ради оборони вихід в очну форму за змішаним режимом по відношенню до конкретного закладу освіти. Тому що це розташування може бути до об'єктів критичної інфраструктури або заборона взагалі, там, якщо військові частини поряд знаходяться.
Угу.
Це питання професіоналів в рамках роботи Ради оборони.
Ну, звісно, головне, щоб діти були у безпеці.
Да.
На якому етапі зараз запровадження в цілому офлайн навчання для всіх, тому що ви сказали, що ми до цього прямуємо, ми цього прагнемо.
Угу.
На жаль, не все залежить від нас, тому що є певні безпекові умови. На якому ми етапі? Це скільки, коли шкіл зможуть прийняти учнів?
Е, угу. Дивіться, насправді у нас, я нагадую, прийнята міською радою п'ятирічна програма по нарощуванню протирадіаційних укриттів, сховищ, найпростіших укриттів по відношенню до кожної галузі. І згідно цієї програми було розроблено в тому році одинадцять нових проєктів по новим будівельним нормам. Вони з свіжими експертизами очікують е, прийняття рішення е, по фінансуванню. Це приблизно сто тридцять два мільйони гривень для реалізації нових проєктів капітальних ремонтних робіт укриттів. І у нас є питання, яке е, ми ж не зупинялися, і наприкінці року є перехідні об'єкти, які проведені тендерні процедури закупівлі наприкінці, на передостанніх сесіях були невеликі кошти виділені, ми розпочали роботи. Навіть наперед деякі підрядні організації, не маючи станом з першого січня повного фінансування, завершили ці перехідні об'єкти, наприклад, шостий дошкільний освітній заклад, укриття в прогрес заклад. Тобто ця робота триває. І п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти по капітальним ремонтам очікують остаточного фінансування. І зараз, якщо на бюджетній сесії будуть прийняті ці кошти, чим раніше це буде зроблено, тим раніше ми зробимо ці кроки. Крім того, ми повинні нові проекти додатково розробити, тому що програма розрахована на п'ять років, щоб привести всі укриття у відповідність. І дуже важливий для області, для України, для міста Запоріжжя це позиції, пов'язані з створенням е, взагалі проєктів підземних е, протирадіаційних укриттів, які можна використовувати саме для учасників навчально-виховного процесу.
Мова йде про будівництво повністю нових, не переоблаштування.
Да, про нове будівництво під землею. І тут е, декілька напрямків роботи.
Угу.
Це в першу чергу виділена субвенція державна. І е, попередньо з ЮНІСЕФом міністерство відпрацювало проекти на різну кількість розраховано е, учасників з прив'язкою до різних галузей дошкілля і школи.
Угу.
Вони е, викладені зараз в загальному доступі, в ДРІМі, в системі. Їх можна адаптувати під місцевість певної школи або закладу дошкільної освіти, в залежності від території, мереж, які розташовані, зробити прив'язку до місцевості, отримати всі технічні умови і йти в реалізацію цих проєктів для кожної громади.
Угу.
Якщо зроблений такий проєкт і є така можливість, це Е, економія коштів бюджету для того, щоб не витрачати на нові проекти.
Угу.
Така концепція міністерства була. І зараз е, ОВА в співпраці з містом були передані по двом об'єктам функції замовника рішенням сесії. Це сто сьома і вісімдесят восьма школа. І там триває робота, пов'язана з тим, що конкурсна комісія по рейтингу, по стану готовності документів, в залежності від наявності співфінансування, обирають проекти, які будуть фінансуватися з державного бюджету. І е, ця робота триває. Крім того, місто Запоріжжя подало ще декілька об'єктів під П Р У. Якщо будуть розглядати додаткову субвенцію і е, буде другий пул, це школа Логас, це школа Елінд і сорок шоста Заводський район. Е, це те, що стосується е, державної субвенції під е, протирадіаційне укриття і сховище.
Ну, це зараз ще потребує затвердження, а потім це потребує будівництва, фінансування.
Да.
Тобто це ми не можемо говорити, наприклад, про наступний навчальний рік.
Ні, ми можемо говорити, і ОВА, і керівник ставить завдання до кінця цього року зробити ці об'єкти на території закладів освіти не тільки міських, але й обласних, які знаходяться в місті Запоріжжя локаційно.
Угу. Угу. Якщо е, проєкт втілиться, коли він втілиться, це скільки учнів зможуть стати до навчання?
Дивіться, якщо ми взагалі кажемо, будуть виділені кошти, от, наприклад, зараз дуже великий дефіцит бюджету міста Запоріжжя. І у нас станом на сьогодні немає коштів в системі вперше, скільки там вже років працюємо в системі, навіть на аварійні роботи, поточні, капітальні ремонтні роботи. І з цим треба окремо е, працювати. Наприклад, на тому тижні ми з представниками ЮНІСЕФ відпрацьовували на нові проекти, які створені за кошти громади, фінансування і підтримки з боку ЮНІСЕФ. І зараз ці перемовини ведуться на рівні нашого секретаря міської ради, і це приблизно сто тридцять два мільйони гривень. І е, окремо, якщо будуть виділені кошти або з міського бюджету, або така грантова підтримка буде унікальна, ЮНІСЕФ для нас е, насправді робить е, підтримку, яку е, ну, можна назвати дуже потужною, це сто відсотків. Ми, ми працюємо як вже одна родина в рамках співпраці з освітою. І е, Ем, якщо будуть побудовані е, П Р У, про яке я казала, крім того, окремо ми співпрацюємо по двом проєктам з міжнародними е, організаціями по дев'яносто дев'ятому ліцею, це з урядом Литви. І зараз е, вже предпроєктні позиції, геологія, геодезія робиться, і е, впродовж півтора-два роки це П Р У буде створено. Окремий напрямок, з яким ми працюємо, на завтра я у Києві е, проводить зустріч на рівні віце-прем'єра нашого е, та міністра освіти, е, питання, пов'язане з закладом освіти, їх п'ять в Україні, е, які типовими форматами будівель були обрані і е, зараз фінансуються для трансформації освітнього простору, в тому числі там буде П Р У, це двадцята школа. Е, і з директоркою цього закладу ми завтра у Києві на цій нараді будемо, тому що е, постійно співпрацюємо на сесії, яка відбулася, були надані права е, супроводження визначено замовника, тобто ця робота ведеться. Окремо ще у нас є об'єкт п'ятдесят третя школа. Це об'єкт, який входить в рамках реалізації надзвичайної кредитної програми. Там також зараз буде виходити на цьому тижні експертиза. Ми коригували, тому що є нові будівельні норми і є вимога обов'язково П Р У в наявності не найпростіше укриття, а саме П Р У в рамках цього проєкту буде.
Угу.
І ми його повинні завершити до кінця цього року.
Навчального ви маєте на увазі чи двадцять четвертого?
Ні, календарного, календарного, календарного року. І попереду на попередній сесії буде, були нарешті виділені кошти на співфінансування по надзвичайній кредитній програмі та грантовій програмі з Кусануною. Ми опікувалися питаннями подання грантів на е, уряд Японії для, скажімо, грантової підтримки для інклюзивно-ресурсного центру. Це я вже забігаю наперед і відволікаюся. Для, для поставки спеціального обладнання автомобіля для дітей з особливими потребами, які можна підтримувати та пересуватися.
Мгм.
І співфінансування по цим напрямкам в розмірі тридцять чотири мільйона було виділено на останній сесії. Тобто ми можемо і по надзвичайній кредитній програмі, в тому числі п'ятдесят по п'ятдесят третій школи, розпочинати процедуру закупівель і реалізацію проєкту остаточно.
Мгм. Скільки можливостей ви розповіли, скільки є у нас можливостей. Ну, е, якщо все вдасться і якщо на це дивитися тверезо, то от в новому навчальному році як виглядатиме мережа освітня і скільки учнів зможуть піти?
тридцять п'ять тисяч дітей. <laughs> Да. Угу.
Е, Ми з вами кажемо про по- максимальне повернення в офлайн дітей.
Тобто всі тоді?
Да, і м- ми створимо умови, якщо е, будуть кошти, да, і реалізовані всі ці проекти до кінця календарного року, то приблизно ми надамо можливість родинам тридцяти п'яти тисячам дітей прийняти рішення і виходити в офлайн.
Угу.
Але кон- е, ми повинні розуміти, що конфігурація е, м, мережі закладів освіти, вона все одно повинна трансформуватися.
Угу.
На сьогодні, як вже я казала вище, у нас є додаткові питання, які, з якими треба працювати. Тому що, е, окрім того, що ми з вами в прифронтовому місті, постійні загрози на АЕС, е, обстріли, е, м, вони всі демографічні показники, вони впливають, як я вище казала, на е, кількість дітей, які навчаються в закладах освіти.
Угу.
Тому на сьогодні створена робоча група на наказом обласного департаменту освіти і науки ЗОВА по трансформації закладів освіти. Туди входять представники освітян, е, департаменту обласного, міського, е, громадськості, батьківської, е, експерти, е, депутати, і ця робота триває.
Угу. Трансформація – це мається на увазі ті ж і укриття, і приведення шкіл до того, щоб в них могли безпечно навчатися діти.
Да.
Оце все, про що ви говорили, оце трансформація, якою ми прагнемо.
Да, сто відсотків. Е, Дивіться, для, коли ми е, кажемо про трансформацію, ми повинні визнавати, що е, це не тільки питання е, створення безпекових умов, це питання якості освіти, доступу до якісної освіти, кадрового поцен- потенціалу, матеріальних питань, тому що у нас, е, як ніколи, е, сьогодні не вистачає коштів на заробітну плату освітянам, саме педагогічним працівникам.
Угу. Угу.
Е, Наприкінці е, попереднього року е, доведена на е, оплату праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти е, обсяг один мільярд е, сто п'ятдесят шість мільйонів двісті двадцять одна гривня. І е, цей, о-, цього обсягу недостатньо. У нас е, м, дуже давно позашкілля фінансується виключно е, з міських бюджетів, дошкілля також. А заклади загальної середньої освіти, вони мають можливість е, фінансування за рахунок субвенції державної.
Але під цю субвенцію е, розроблена е, певна формула, яка в першу чергу враховує наповнюваність класів. І якщо, наприклад, по обласним центрам середня наповнюваність класів в закладах загальної середньої освіти складає двадцять сім з половиною учнів, тоді в повному обсязі субвенція може бути надана на е, місто. Станом на сьогодні у нас середня наповнюваність менша. Вона складає двадцять шість і три, це з класами зе пе ер, які не враховуються в формулі. І формула – це складна історія насправді, тому що вона не враховує, наприклад, поділ е, класу на підгрупи для вивчення окремих предметів, це питання міського бюджету, або не враховує індивідуальне навчання дітей, е, які е, не можуть навчатися ні в інклюзії, ні в закладі, в офлайні. Не враховує, наприклад, питання, е, пов'язане з варіативною частиною. Тобто дуже багато питань, які все одно залишаються в рамках фінансування міського бюджету. І вони залишаться, якщо є така можливість. Да, в е, прикінцевих положеннях написано, що субвенцію, якщо достатньо, можна розподіляти навіть е, е, закладами, яких найменша наповнюваність. І ми сьогодні бачимо, моніторинг міністерства, створена на рівні держави нова система е, руху учнів і розподілу учнів, щоб прибрати дублювання. А е, раніше це, на жаль, було присутнє в рамках роботи е, Міністерства освіти. Сьогодні нові інструменти айком е, використовуються. І Міністерство фінансів, Міністерство освіти бачить дуже прозоро рух учнів і яку наповнюваність мають певні заклади. В загальному доступі ви можете по кожній громаді на сайті міністерства подивитися, які заклади є малочисельними і де наповнюваність класів, наприклад, менша, ніж та, яка допомагає розраховувати на державну субвенцію, а відповідно і менша квота фінансування з міського бюджету є потребою е, виділення з е, бюджету міста. Да?
Це формула до воєнного часу, просто цікаво.
Ні, ця формула на сьогодні, вона трансформується також.
Це розроблена вона коли? Ну, тому що реалії сучасні інші.
Вона відрізняється, відрізняється від попередніх років. Крім того, вона е, приміняється коефіцієнт певний, тому що в державі також немає, не вистачає коштів. Дуже багато зараз на підтримку зе ес у йде.
Угу.
І е, доведена в розмірі нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Крім того, третього місяця постановою Кабінетів міністрів з громади міста Запоріжжя було знято додатково е, сімсот двадцять сім тисяч гривень. Станом на сьогодні нам не вистачає на фінансування заробітної плати педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти ну, двісті дванадцять мільйонів гривень. Їх треба брати в бюджеті.
Це е, вони вже не отримують зарплатню, чи це можливо буде?
І це важка тема, да, і в рамках дефіциту бюджету. Вони отримують, тому що ми саме е, і дивимося, е, аналізуємо мережу, дивимося наповнюваність класів.
Поки що є. Угу. Угу.
Цей процес відбувається щороку. І це питання, які через кому система управління, територіальні відділи освіти з директорами закладів, з фінансовою службою, з департаментом фінансів міста переглядають постійно, моніторять. Але е, треба визнавати, що на сьогодні е, це дуже великий обсяг, який громада повинна додатково з міського бюджету виділити при наявності дефіциту бюджету міста Запоріжжя.
Угу.
Саме тому треба переглядати дуже багато в переліку питань, пов'язаних із мережою закладів, із наповнюваністю класів, і ця робота триває.
Е, якість освіти, я так розумію, це на це теж має вплив. Ну, тобто на якість освіти ця ситуація має величезний вплив.
Це в першу чергу. Угу.
Це як і від кількості дітей, і від того, що відбувається з оплатою праці вчителів.
Да.
В, ну, і я так розумію, що відтік кадрів можемо спостерігати також через це. Чи поки що немає такого?
Е, е, якщо ми кажемо про загальну середню освіту, у нас дев'яносто два відсотки педагогів знаходяться у місті Запоріжжя, перебувають.
Угу.
І е, там ми бачимо тенденцію, що там, де ми виводимо в змішаний формат, в очну форму за змішаним режимом, повертаються вчителі.
Угу.
Така тенденція є, і вона присутня. Але е, ще раз хочу зауважити, що на сьогодні е, не кількість, в першу чергу, наявності вчителів е, впливає на якість, та, а взагалі підхід до роботи, е, рівень професіоналізму, здатність постійно сам, самостійно навчатися, підвищувати свою кваліфікацію.
Угу.
Але і е, є різниця, і по даним міжнародних досліджень ПІЗа ми маємо результат по Україні, це дуже важке падіння якості знань учнів по різним предметам.
Угу.
Це, це треба визнавати і дивитися, як з цим працювати, то прив'язку до кожного учня, навіть не до школи або регіону, це зрозуміло. І це робота важка колективів закладів освіти.
Ну, <clears throat> я так розумію, що трансформація мережі закладів освіти має певним чином вирішити і це питання також, якщо діти будуть... Угу.
Взаємопов'язані речі, це сто відсотків, да.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Сподіватимемося, що навчальний рік наступний він буде кращим <laughs> за цей і безпечнішим, що дуже б хотілося. Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це була Юлія Погребняк, директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. На цьому все. Хай ваші близькі завжди будуть у безпеці. Бережіть одне одного. Зустрінемось.